Проведемо зараз формат групи «Рівний рівному», да, коло, де ми говоримо по почуттях, не оцінюємо, не засуджуємо, пробуємо розуміти, довіряти одне одному, вчимося, да? Чути одне одного.
Відчуваю себе добре. Саме головне зранку позвонити дружині, отримати позитивний настрій, від, від доньки почути, що скучила. Ну, а так, все добре.
Рівний рівному – це групи взаємопідтримки, така базова методика для злагодження колективу. На цих групах ми також апелюємо на сферу почуттів, тобто, що боєць відчуває в зв'язку з чимось там. Да? Також ми працюємо свого роду так з наслідками, коли є запити, працюємо індивідуально, проводимо в підрозділах психоедукацію по різноманітним актуальним темам, підвищення стресостійкості, запобігання, наприклад, розвитку залежності в підрозділу, та, там, проживання психологічних станів, вчимо методикам саморегуляції і взаємодопомоги. До нас хлопці звертаються з проблемами, пов'язаними з проживанням страху, здебільшого. Тому що робота піхотинця, військовослужбовця – це робота з загрозою життя. Страх, з одної сторони, це як є ресурс для інстинкту самозбереження, да, коли я аналізую і адаптуюся до якихось умов. Але є страх часом як ілюзія, коли я просто вірю, там, наприклад, повірив, що я помру точно. Ну. І тому ми розділяємо ці такі поняття та, і допомагаємо виходити з цього. Так само, що от посттравматичний стресовий розлад – це як така, ну, стандартна, звичайна, да, звичайний такий наслідок після ведення бойових дій. Це не є вирок. З цим можна працювати і з цього можна виходити. Той самий протокол ер те ем, реконсолідація травматичної пам'яті, дає дев'яносто відсотків позитивних та, е, покращення симптомів. Люди починають спати, в них зникають оці симптоми П Т С Р. А є ще один напрямок роботи – це пункт психологічної допомоги, де ми зараз знаходимося. Сюди бійці поступають після виконання бойових завдань. Вони тут знаходяться до п'яти діб, де ми проводимо з ними як і активний відпочинок, так і якісь заходи по відновленню та і психологічній такі стабілізації. Віднедавна застосовуємо методику ві ар-окулярів. З допомогою ві ар-окулярів ми проводимо методику mindfulness. Це такі методи медитації, заземлення.
Вихід з бойових. Приїхали представники безпосередньо, от, е, психологи, е, запропонували. От, таким чином я потрапив сюди. Наразі я вже майже пройшов цей весь курс. Е, скажу від себе. М, По-перше, були певні сумніви.
Думаю, чи взагалі потрібно воно то мені, чи не потрібно. Але вважаючи на те, що хлопці досить професійно підходять, вони мені допомогли. Маленький пазл мені додали. Я скажу, що їхній підхід, він сугубо індивідуальний. Тобто, наразі, пройшовши це, я скажу, що так, дійсно, це все працює. І спостерігаючи за своїми побратимами, це теж працює. Воно, ну, досить... Не треба бути психологом наразі, щоб побачити, коли твій побратим прийшов у якому психологічному стані, і за декілька днів, як він відновився. Є певні речі, коли ти не можеш сказати. Потрібно просто подивитися очі в очі, щоб друг друга зрозуміти, щоб злагоджено працювати. Тому треба визнавати, якщо ти чогось не знаєш, треба вчитись. Якщо є певний момент, ну, не треба соромитись. Нічого в тому немає. Це страх, його можна пройти. Звертатися, звертатися, адже результат є. Я не словами, не словом, а ділом. Я можу вам щиро посміхнутись. І мій вигляд, він каже про те, у якому саме стані я знаходжусь.
Вот это подходит вообще.
Ну, читай, читай.
Лице польського прикордонника, коли на кордоні побачив росіянина. <laughs> Прямо в почку.
Робота психолога, вона дуже важлива, тому що є емоційна, психоемоційна сфера, яка також рівноцінна з сферою як фізіологічною, так само як сферою інтелектуальною, і так само як сферою взаємовідносин. Це все рівноцінно і важливо. І упускати цю сферу – це, ну, як залишитися без чогось важливого. Тому прошу звертатися, та, це є робота. Маєте усвідомлювати, що робота в психології – це теж робота, це теж тренування. Та. Особисто для мене психологія стала е, таким інструментом, який не дав мені зламатися. Та. Бо я був колись і піхотинцем, та, і був на керівних там посадах, і несу цей досвід для бійців. Я вірю в психологію особисто, що це допомагає, звичайно.